Ілля Колотов, пропоную вам казку "Ми на місяць летимо". Ось послухайте, будь ласка, ми про себе склали казку. Як літали в космос я і мала сестра моя. Як татусь купив чудову нам ракету іграшкову. Я сідаю за кермо, ми на місяць летимо. Все за вікнами незвичне, простір стелиться космічний, оглядаєм крізь шибки небо, сонце і зірки. Вже земля така маленька, голубенька-голубенька, аж не віриться мені, ніби м'ячик вдалині. А в кабіні, а в кабіні не усидиш на сидінні. В різні боки нас несе, невагоме стало все. Ми пливемо ми і літаєм, головою вниз шугаєм. Хочеш взяти річ якусь, а вона тіка чомусь. Ми на місяць прилетіли, на зручній площадці сіли, і скафандри одягли, і у подорож пішли. Всюди кратери та гори, кам'яне безмовне море. Я нагнувся, а в руці пил та дивні камінці. Як незвично нам ходити. Тут на місяці в шість раз легше бігать, ніж у нас. Тож сестричка так стрибала, що спіткнулась і упала. Одягла мене тривога, я мерщій на допомогу, врятувати її хотів, та і сам туди влетів. "Ой!" — сестричка закричала. "Ой, рятуйте, ми пропали!" Раптом чуємо: "Спішу, зараз вам допоможу". Тут уже й я злякався. Звідки голос цей узявся? Раптом довга і цупка простяглась до нас рука. Ми за неї ухопились, на поверхні опинились. Перед нами вирина, диво, диво, дивина. Крутобоке, довгоруке, має вуса і два ока, і колеса замість ніг. Налічив я вісім їх. А воно на нас як гляне, як гукне: "Привіт, земляни! Познайомитись нам слід. Я земний місяцехід. Бачте, як припав я пилом, не сидів я тут без діла. Я по місяцю ходив і багато бачив див. Як я скучив за своєю, за квітучою землею. Тож, як будете летіть, і мене ви заберіть". "Візьмем, візьмем, самоходе, ти ж трудився для народу. Добре тут попрацював, ти і нас порятував". Я сідаю за кермо, ми на землю летимо.